Дорогі друзі, розпочинаємо 14-й довгоочікуваний щомісячний розіграш медичного одягу "Люди в білому" за розгорнутими анкетами. Отже, поїхали. Першим переможцем нашого розіграшу стає конверт без прізвища, провулок Любовського, 2, місто Київ. Будь ласка, не забувайте підписувати свої конверти. Дізнаємося другого переможця. А ним у нас стає Калабіна М, місто Київ. І дізнаємося третього переможця. Третім переможцем нашого розіграшу стає Токарова Катерина, місто Київ. Вітаємо всіх переможців серпневого розіграшу. Лікарі з усієї України знову і знову обирають перевірений часом медичний одяг "Люди в білому". Дякуємо вам за такий вибір. І приходьте в гості, щоб познайомитися з новою колекцією, яку ми приготували спеціально для вас.